Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ніч, дивна тиша, мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вдивлялись, мабуть, у небес глибінь. І ти не спи, зніми з очей оману, та подумки в далекі дні поринь.
Ну як воно, пане брате, на світі живеться? Бо нам кажуть, що в столиці мед горілка лється.
Знаєш, лється, п'ється, та не дуже. Хоч всього й доволі, та немає зараз в світі миру і спокою.
Ех, ті люди ненаситні, про свої кишені тільки й гадки, а для інших жаль однієї жменьки.
Гей, гей, дивіться, щось блимає посеред лісу.
Що там? Там, мабуть, хтось з дороги збився?
Ходім туди, покажемо дорогу.
Та цить! Нікого там немає.
І я не бачу світла зовсім. Що там?
Та он же, у гущавині ясніє, чи засліпило вам?
Я знаю, ти, певно, випила забагато.
Або наїлась на голодний шлунок, ото й ввижається тобі усяке.
Друзяки, там зоря зійшла нова.
Тю, закохалася мала, от і в голові шумить.
І от весь світ, всі люди мусять знати про пригоду.
Ну.
Радійте, друзі, сталось диво. Нарешті дочекалася земля.
У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Невже це правда?
Довіртесь провидінню і пророкам. Так мало статись, і цей день настав.
А до чого ж ми тут?
Ми просто були збоку.
Це знак, і я його побачила.
Так, це ваша місія і виклик долі. Шлях до свободи буде нелегкий. Випробувань, тривог і болю буде чимало. Тільки віра здолає перепони на шляху. Йдіть за зорею з миром, друзі. Поклін Спасителю віддайте, творіть добро і Бога вихваляйте.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі.
Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крисанях і принесли місяць круглий.
Тешуть теслі, тешуть теслі,
Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнано, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Тешуть теслі, тешуть теслі,
Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни.
Тешуть теслі, тешуть теслі,
Ніч у сніговій завії, крутиться довкола стріх, на долонях у Марії місяць золотий горіх, місяць золотий горіх.
Тешуть теслі, тешуть теслі,
Сходить сонце у крисані, спить слов'янське є дитя. Ідуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя.
Снігом стелиться життя.
Ну пішли би в ту сторону, ну пішли би нормально.
Теслі, тешу, теслі.
Guten Morgen! Ми до вас у найкращий для вас час. Щось торгуємо, щось гендлюємо, все міняємо, все купуємо. А що треба, продамо. Бо крам добрий маємо.
Чи далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Ми не міняємо і не торгуємо, і ваших послуг не потребуємо.
Ми нині Месію вітаєм, Давиде. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.
От що гой має до месії? Гой собі най оре, воно гой собі най сіє, гой най вчиться молотити і до мене все зносити.
Ну, а як вам грошей забракує, то Давид Якович вам радо заборгує.
Так, так, так. От ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш.
А гешет?
Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Коли таке було?
Не раз.
Дуриш, обважуєш, обділяєш і старих, і малих, ні на кого не зважаєш, а накоївши щось, ховаєшся, маскуєшся, щоб відповідати за те не довелось.
Та не вірте, це все наклеп.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ну, на кожний товар є свій купець. Раз не хочете, не хочете. Не треба. Точно не хочете. Більше мовляти вас не будемо. А тільки в гурті помандруємо. Куди?
О, ще їх бракувало.
Ну, ми маємо їсти, ми маємо ковбаси, шинку.
От досада, от халепа. Ну і видавсь вечорок. Але ж то треба. Відійти не можна крок. Ну, коль так. Здорові були!
О,
Ха, здрасте вам! Як не секрет, це куди ви знов гайнули? Так між нами тет-а-тет. До вас у мене пильна справа. Товар хороший, під заставу. Процент вам буде хоч куди. Мені копійка за труди. Тобі і пиво, і ковбаси, і гроші можеш в бочку класти, і гарну кралю на додачу.
продовжуй. Давай ще.
Лише в заставу взяти мушу маленьку дзюньку, жалюгідну душу. То
Ех, ти, лукавцю, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш, і повсюду, де лиш ходиш, сієш кривду, розбрат, зло. Та щоб тебе тут не було.
Хіба життя хтось може оцінити краще за мене, пана людських душ? Краса, добро, усе це каламуть. Бо лиш тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Що дасть добро? Яка від нього користь? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Я до тебе, друже, брате, будем гандаль файний мати.
О.
В бізнес дам тобі пораду. Хочеш, проштовхну владу. Тільки душу заклади і що хоч собі бери. А?
Да, Давид Якович торгує, а душею не менжує. Не підходь до мене близько, збирай своє хвостисько.
Які скупі ви стали! Душі мені пошкодували. Певно, хочете до неба. Та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове.
Твої діяння й помисли від злого. Та не злякаєш ти вже цим нікого, бо в серці нашім віра, дужча за усе, і кожен з нас в далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Вифлеємі.
У Вифлеємі нині новина, пречиста Діва породила сина, ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий, ясла сповитий поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу
Ангельські хори царя вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Йдемо запитаємо, а раптом
Хто будете? В якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. Та що нового в моїй державі?
Зірка в небі засвітила, діва сина породила, Месію, царя світу, обіцяного в заповіті. Тож прийшли ми запитати, чи ти не знаєш, де його шукати?
Я б і радий вам сказати, та цього не можу знати. Якщо хочете, я солдатів розішлю його шукати. А за місяць десь отак відповім вам, що де як.
Царю, три посли зі сходу, ніби царського сіроду, попросились ночувати. Кажуть, що йдуть вітати царя світу, що родився у містечку Вифлеємі. Між бедлини на сіні з пречистою воплотився.
Бач, дарма ви хвилювались, а воно на краще сталось. Я б пішов би разом з вами. Але ж мушу із послами привітатися, прийняти, прихистить, почастувати. А ви неквапливо йдіть по шляху до Вифлеєму. Там царя того знайдіть, поклоніться гарно єму. А як будете вертати, не забудьте завітати і розказати, що до чого, щоб і я пішов до нього.
Добре, ми пішли.
Гей, ти що? Гей! Ти що? Отямся, брате! Як так можна керувати? Якщо цар новий родився, ким ти будеш? Схаменися. Скажуть, от був Ірод цар. А тепер він злидар.
Що? Добре це ти сказав. Я щось не доміркував. Не бувать ніколи цьому, що позбувся Ірод трону. Ми наказ тобі даєм. Зараз йди у Вифлеєм, навпростець коротким шляхом. Там знайдеш царя отого, що бажає трону мого. Голову йому зітнеш і зі звітом повернеш. Хай усі запам'ятають, самозванців смерть чекає.
Хоч і цар, а бачте, гречний, дав вказівку нам доречну, щоб не йшли ми по ярах, показав нам рівний шлях.
Ех, дивина. Чекайте, чекайте, гляньте!
Де?
Гляньте, хтось біжить по полю!
Де, не бачу.
Туди дивись, туди,
Де?
Та то ж царський воїн, он.
в сторону дверей.
О, гаразд, давайте його спитаємо.
Стій! Стривай! Чекай на, друже!
Простіть, поспішаю дуже.
Та завжди ж, спочинь хвилинку. Ось, присядь на серединку. Хочемо тебе спитати, який краще шлях тримати?
Який?
Який?
Пропустіть, бо пильне діло виконать мені приспіло. Наказ Ірода сповняю.
Який?
Царя світу вбити маю.
Що? Що?
Ти дитину хочеш вбити?
А мене ж хотів.
Як же гріх такий чинити? Чим дитятко завинило, щоб його ні за що вбили?
Я військовий чоловік і наказ сповняв весь вік. Я вас тут попереджаю. Пропустіть, бо порубаю.
Це ж цар світу. Спам'ятайся, відступися і покайся.
Але ж наказ. Ну що ж я вдію тут? Ослухаюсь під трибунал, під суд?
Послухай, друже, тут. Ти ж військовий вчив статут. Його вимогу мусиш знати. Наказ злочинний не сповняти. То правда?
Ви праві. Годі жити вже бездумно. За гріш злиденний совість продавать. Закони захищати нерозумні, покликані царям лиш слугувати. Я йду із вами до Месії. Йому вклонюсь, подякую за те, що дарував нам всім надію.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Все нижче, здавалось, зоря Вифлеємська, і чули всі серцем, що скоро узріють Спасителя світу, небес спадкоємця, і дужче віру свою зігріють.
І ось уже видно хатину малу, де в ніч цю чарівну лампадка світила, а коло хатини з десяток люду, того, що зоря сюди приманила.
Ходім же, друзі, поспішімо, дійшла дорога до кінця. Христу дитяткові вклонімось і в дар складім свої серця.
Ого! Ха-ха. Бач, а я тобі казав, щоб за всім ти наглядав. Ти собі вечеряв радо, а твій воїн тебе зрадив.
Що? Де зрада? Та я вас! Накажу повісить враз! Чому бунтуєш? Ти ж дав присягу.
Я, царю, воїн, а не кат, і ворогів убити рад. Та чи ж дитина провинилась лиш тим, що нині народилась? Меч мій благородний є, сьогодні крові не прольє.
Ах так. Гаразд, та вас я згодом судити буду перед народом. Гей, смерте! Смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Мені служила вірно ти не раз. Згадаймо той прекрасний час.
О, кличе Ірод знов за мною. Не дасть хвилиночки спокою. Скоси того, убий он того, і тим ще голови стинай, неначе я служниця в нього. Коли вже ж буде цьому край?
Кажи хучі, шануй мій час. Чого бажаєш на цей раз?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси от того, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Так і є. Знову вороги держави? Та вони у тебе на кожному куті. Ну, вже гаразд. Скошу. І більше не чіпай. Я маю важливіші справи. А ви чого тут? Розійдіться, не лізьте під косу. Ступіться. Не сила вам мене спинити. Однаково візьму того, кого бажає Ірод вбити.
Що? Не пускати? Вже вривається мені терпець. Смерте, ще мене послухай, прошу тебе і їх скарати.
Боже всемогутній, зупини, не дай пролитися невинній крові. Зніми покуту, це ж твої сини, пробуджені твоєю іскрою любові.